Найкращі вітання, шановні любителі рукоділля! Сьогодні вашій увазі бахрома, для виконання якої я використовую вишивку косим хрестиком. Від краю виробу висмикую одну нитку тканини, цю частину залишаю. Далі із внутрішньої частини виробу висмикую дві нитки тканини. Закріплюю робочу нитку. Використовую домоткану тканину та нитки муліне. Залишаю одну нитку і набираю на голку дві нитки тканини. Бачите? Вишивку виконую із лицьового боку виробу. Ось це буде ширина моєї бахроми. Для хрестика враховую квадратик із стороною дві нитки тканини. Тож вам потрібно самостійно визначити місце висмикування ниток, зважаючи на необхідну ширину бахроми для вашого виробу. Виконую два хрестики. Виконую довгий стібок. Набираю знову ж ті самі дві нитки тканини і виконую три хрестики. Виконую довгий стібок, повертаюсь, тепер два, Тепер дивіться, я набираю на голку залишену нитку, бачите, і об'єдную. Виконую стібок на рівні двох хрестиків, бачите, повертаюсь і знову об'єдную. Виконую стібок на рівні двох хрестиків, голку протягую, виконую довгий стібок. Ось таким чином виконую наступну китичку.
Дивіться спосіб закріплення нової нитки.
Ось так продовжую вишивку і виконую бахрому по всій ширині виробу.
Ось ця лінія бокової кромки. Я залишаю ширину тканини для підрублення з урахуванням подвійного підгину, розрізаю по цій лінії, ось таким чином, і відрізаю частину тканини. Повертаю виріб і далі продовжую роботу із вивороту. Складаю тканину для підрублення і приметую допоміжною ниткою. Ось цю ширину тканини для підрублення можна брати довільно. Закріплюю робочу нитку в колір тканини і виконую звичайне підрублення краю виробу. Для одного стібка враховую дві нитки тканини. Набираю на голку дві нитки основної тканини, бачите? Виконую з'єднувальний стібок і набираю на голку нитки тканини підгину. Знову повертаюсь, ось, і знову набираю на голку дві нитки тканини. Ось таким чином я виконую підрублення бокової частини виробу.
По цій лінії відрізаю зайву тканину. Ось таким чином. Тепер залишилось висмикнути нитки. Ось це вигляд із вивороту. І ось яка красива, розкішна бахрома. Сподіваюсь, це відео стане корисним для вас. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.